Lubię placki.
Миром, славяни, з вами VELES, ми повернулися до Skyrim. Ну, на жаль, це не є повне проходження, так як зазвичай це було на моєму каналі, а скоріш це нова, не знаю, така рубрика свого роду по встановленню ENB. Дехто запитував мене в коментарях під відео неодноразово, що з ENB завжди якісь є проблеми, тобто звичайні там, не знаю, моди на текстури поміняти легко можна, ні, просто поставив на мод органайзер і так далі, але з ENB завжди. То якась помилка, не знаю, в техніці, то якісь візуальні проблеми і так далі, і так далі. А тож сьогодні разом з вами, тобто ти і я, сьогодні будемо встановлювати певне ENB, яке я знайшов в інтернеті і яке би я хотів поставити, власне, на свою збірочку, майбутню, так би мовити. Ну і заодно покажу, як тут все відбувається. Що ж, запам'ятаємо, як Skyrim зараз виглядає. Наразі тут немає жодних модів з ENB-шних. Єдине, що тут є, це мод на освітлення, але його, як на мене, недостатньо. Гаразд, тоді що? Повертаємося, точніше відправляємося зараз на Nexus Mod. Добре, першим ділом нам треба знайти нашу корінну папку з грою. Хто цього не знає, то просто нажимайте праву клавішу на вашому ярлику, відкрити розташування файлу і вас перекине в вашу гру. В моєму випадку цього не зробить, тому що в мене мод органайзер тут підв'язаний, але у вашому випадку все буде добре і вас перекине туди, де мають бути оці от запуски, тобто Skyrim SE і Skyrim SE Launcher. Також один раз хоча б запустіть налаштування лаунчера і саму гру, хоча б один раз, щоб у вас сформувалися, так би мовити, документи до цієї гри. Далі ми запускаємо, значить, наш Nexus Mod і маємо тепер ми скачати сам ENB, ну і, власне, певні, так би мовити, доповнення до нього. А внизу тут є вимоги. На вимогах ми, власне, зараз і зупинимося. Silent Horizon. Нажимаємо на нього. Тут пише розширення пакет обробки для ENB, що забезпечити чистий аркуш для пресетів, орієнтований на ігровий процес продукту. Заходите в файл і просто скачуєте саму першу версію. Більше від вас нічого тут не потребується. Розширювач ENB для Skyrim. Також один файл зараз скачуєте, самий останній, тобто 1.6.629 і плюс більше. Після того Keyloader обов'язковий теж буде вам потрібен. Так само скачуєте самий перший плагін, який тут є, і йдете далі. Windows Shadows. <clears throat> Кстати, тінь вікна відкривають тіні від інтер'єрів Skyrim. Тепер використовується імітація трасування променів. Ну так, тепер, як можете замітити, тіні будуть відображені в самих локаціях, що придає, так би мовити, певної атмосферності. Після того у вас на виборі або Lux, або ELFX. Бачите, пише, виберіть лише один модуль. Внутрішнє освітлення. Тобто, як ви розумієте, воно тільки внутрішнє освітлення зачіпляє, тому що в оригінальному Skyrim воно досить кепсько все побудовано в тому плані.
Моди виправляють цей косяк, так би мовити. Качати люкс чи ELFX взагалі не має ніякого значення. Я особисто на люксі сиджу, тому що він мені свого роду перший попався. Тому так. Далі ENB, NAT ENB 3, Натура і атмосфера Тамріеля. Обов'язково також качаємо тільки один файл, самий верхній, більше нам нічого від нього не треба буде. Далі EVLAS. Це в нас мод, який робить так, щоб промені сонця крізь дерева проходили правильно, а не сліпили головного героя. Тобто нас так як тут на ванілі, тут пише от один ваніль, а тут пише, як воно з модом. Виглядає набагато краще, ніж було до того, без сумніву. Качаєте також перший файл і все. Далі патч для частинок Particle для ENB. А тут появляються всякі частинки, типу деталізована більше павутиння, пилюка в повітрі, тут якісь відображення іскор, деталізований дощ і тому подібне. Хороша річ, мені здається, в будь-якому випадку він потрібен, навіть якщо ви ним не користуєтесь, навіть якщо ви ENB не берете. Далі ENB Help SE теж потрібний мод, качаєте самий останній, оцей от 1.6.629, тобто не перший, а другий файлик. Обов'язково. Все, після того, як ви його скачали, маєте в себе в завантажених архівах, поки тримаємо. Далі нам потрібно зайти в вимоги і в бінарні файли ENB. Заходимо на 503, бо він наразі є останній, бо так, власне, пише для ENB, що потрібна остання версія. Нажимаєте завантаження, і він у вас завантажується ваші, так би мовити, вашу папку з завантаженнями. Все, наразі ми згортаємо інтернет і лишаємо лише корінну папку гри, ну і, власне, запускаємо то, де наші завантаження. Де ваші завантаження, ви самі маєте знати. По замовченню вони на диску C розташовані, там де пункти завантаження є. Окей, значить, всі пункти в мене скачені. Тепер приступаємо до їхнього встановлення. І першим ділом йде у нас ENB Series Skyrim SE версія 0.5.03. Запускаємо його далі в Wrap Version і беремо обов'язково тільки два файли. Запам'ятайте, не всі файли, а тільки оцей от і оцей от. Копіюєте його і переносите до цього. Бачите, він в мене вже є тут, цих два файла. Так що є все досить таки непогано. А це ми встановили. Після чого нам треба встановити, якщо я не помиляюся, Silent Horizon 2 Shader Core. Заходите, навіть нічого більше тут робити не треба, просто цю папку ENB Series перекидаєте знову ж таки в корневу папку. Корнева папка — це там, де у вас є Skyrim SE і SE Launcher. Знову ж таки, хто не сильно в тому шарить. Якщо не встигаєте, просто ставте на паузу, якось там, не знаю, читайте тут, дочитуйте. Ну я, в принципі, пояснюю максимально детально, наскільки я взагалі можу. Гаразд, тепер ми згортаємо це все діло і користуємося, запускаємо, значить, мод Organizer. Як користуватися мод Organizer, де його взагалі встановити, в мене є ціле відео для цього. Перших 5 чи 10 хвилин подивіться, я кину десь тут посилання в правому верхньому кутику, щоб ви зрозуміли, що і як. Далі, всі ці моди, які ми встановили, Точніше, певна версія модів, встановлюйте їх в такому порядку, так як в мене. Тобто, от, оцей мод, цей мод, цей мод, цей мод. Там особо налаштувань ніяких немає, просто читайте детально і все з'ясуєте. А також ваше буде моди на освітлення, вони в мене просто окремо стоять десь вверху. Во, оцей от люкс, той, що був вказаний. Я його навіть перенесу зараз тимчасово собі на низ. Ага, так, до ENB-шки. Опана, сюди. Все, і зашибісь. Тепер у нас якби повний комплект є і освітлення, внутрішні, зовнішні, якісь там всякі патчі, доповнення і тому подібне. Далі знову вертаємося до корневої папки і завантаження. Нам потрібен над ENB пресети, ENB над пресет, і також виберемо Medium Quality. Закидаємо цю от папку ENB Series сюди, в корневу папку. Замінюємо її в вашому випадку ні, але в моєму так. І все. ENB в нас є, в принципі, готове. Перша частина свого роду. Далі нам треба зайти. Так, заходите в файли і качаєте от, капуста ENB, тобто Cabbage ENB. Все, завантажуєте. Він у вас появляється в ваших завантаженнях. Ось він у мене є. Далі заходите 1.2.7. Далі берете то освітлення, з яким ви граєте. Якщо ви ставили ELFX, то берете його. Якщо ви грали з люксом, так як я, точніше встановлювали, то ставите його. Відкриваємо знову люкс. І тепер оцих от три папочки тупо переносимо в корневу папку з грою. Все, зараз йде завантаження, замінити місце призначення. Все пройшло успішно наразі. І давайте запускаємо гру. Зразу попереджу, що запуск з ENB займе вам трохи часу, тобто, щоб сама гра все налаштувала, там десь до 2 хвилин, може навіть до 3, в залежності від того, який у вас сильний комп'ютер. Чим сильніший комп'ютер, тим швидше у вас завантажиться. Чим повільніший, тим повільніше буде завантажуватись Skyrim. Тобто десь до 5 хвилин точно у вас буде він завантажуватись. Буде просто чорний екран, тож ви не лякайтеся, то норма якби. Якщо при запуску гри ви заходите в меню і у вас тут появляються червоні надписи, це означає, що у вас сталася якась помилка. Яка саме, я без поняття, тому що в мене її, як бачите, зараз немає. Я все встановив так, як треба, тож все добре. Продовжуємо, значить, гру наразі з останнього сейва, де ми були якраз таки. Ну і, власне, подивимося, як це змінилося. Так, і ось ми зайшли вже в саму гру, запустили її. Як бачите, нас зразу зустрічає туман, отже, один з файлів, які ми встановлювали, зараз працює. Це якби не безпосередньо саме ENB робить, а одне, власне, з тих допоміжних засобів свого роду. Добре, ну, як я можу замітити, картинка стала більш такою, не знаю, більш такою сучасною, більш такою розмитою, можливо, навіть трошки, але пасує, виглядає досить непогано. Якщо ми зараз нажмемо клавішу End, то у нас відкриється здоровенне вікно. Добре, значить, десь тут, ага, Use Effect ENB. Во, якщо нажати цю клавішу, бачите, тут все зникає, так відключуємо. Тобто, отак от виглядає звичайний Skyrim з простим там лише освітленням і все. Якщо ми знову ж таки знову клавішу End нажимаємо, вона в правій частині клавіатури, ви, напевно, навряд чи нею користуєтесь. Включаємо, ну і все, власне, тепер в тумані, але при тому і сама картинка якби трохи міняється. Гаразд. Знаєш що? Давай, напевно, зараз я почекаю до наступного дня, щоб туману не було, так буде набагато краще.
О, хотів застати момент, це, звісно, не світанок, але, в принципі, теж непогано виглядає. Як бачите, видно тепер захід сонця, він такий реалістичненький, можна сказати. Гарно в цілому виглядає. Картинка стала більш такою, ну, читальною більш, як на мене. Приємно для ока і тому подібне. Без сумніву, є і кращі ENB, але наразі можна зупинитися і на цьому. А там вдалі видно якісь ліхтарі. В цілому виглядає все досить таки приємно. Добре, тепер давай почекаємо ще до ранку. Ось, знову світанок, але, на жаль, таки туман тут зараз є. Але, ну, що поробиш, так воно є. Такий вже мод, такі умови в нього стоять. Ну, гаразд, що ж, я вам показав, як встановлювати ENB, надіюся, у вас все пройшло файно. Також можете писати якісь свої ENB, які ви би хотіли встановити, в яких у вас, може, якісь проблеми є. То я можу записати якесь відео, щоб показати, як робиться та чи інша справа, ні? Та було би файно в цілому. Ну, знову ж таки, проводьте ютубівський ритуал, всім дякую за перегляд і бувайте здорові, славяни!
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.